От така, що от вона була тут. Слава Україні, героям слава, пише. Потім я вам показував, що я в O L X знаходив, там, що вони коштують дві, три, п'ять тисяч гривень. Багато коментів було, що звичайно, нові п'ятсотки, ніби, що вони зараз всі будуть такі з надписом. Але в O L X люди далі <laughs> продають їх от, е, по якісь там по тисячі гривень, тисячі гривень хочуть за них. Що придумав я? Знайшов оголошення. Ось така купюра, бачите? Також п'ятсот, слава Україні, з надписом Герої слава. І ціна її дві тисячі гривень. Зідзвонився я з чуваком і завтра поїду ту купюру купляти. Але саме цікаве, знаєте, що я придумав? Вона коштує, бачите, дві тисячі гривень. Ось є дві тисячі гривень. Але саме цікаве те, що я буду розраховувати за ту купюру п'ятсот, слава Україні, героям слава, ось такими от купюрами. Раз, два, три.